Заява бійців батальйону особливого призначення МВС України «Січ», 15 липня 2015 року, місто Авдіївка. 14 липня 2015 року на сайті видання «Преса України» опубліковано заяву начальника Департаменту організації діяльності підрозділів міліції особливого призначення МВС Юрія Покиньбороди, яку нібито підтримали 35 добровольчих батальйонів МВС, в тому числі батальйон «Січ», з приводу сумнозвісних подій в місті Мукачево, в якій йдеться про те, що ми заявляємо, що заклики про відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова інспіруються і призиваються реакційними силами, які бояться розгорнутої міністром боротьби з корупцією, у тому числі в силових відомствах та у вищих держструктурах. Ми, бійці батальйону «Січ», що наразі несемо службу на передових позиціях російсько-української війни в місті Авдіївка, заявляємо, що ніколи і нікого не уповноважували робити подібні заяви від нашого імені. Натомість заявляємо, що відповідальність за ситуацію, що склалася, має нести перш за все керівники правоохоронних органів, які зрослися криміналітетом та покривають контрабандистів. Однак разом з тим вважаємо, що ніхто не вправі використовувати зброю, якої так не вистачає на фронті в мирних містах. Ми вважаємо і вимагаємо притягнення до відповідальності як безпосередніх учасників конфлікту, незалежно від статусу та політичної приналежності, так і керівництва правоохоронних органів, які своєю бездіяльністю та сприянням мафіозним структурам спричинили ці трагічні події. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!